Ну що, погнали в контору, подивимося, що в нас тут є. Це також одне з наших приміщень. Опача. До речі, все з дерева. Направо один кабінет директорський. Телек, телек, це головне телек. Вища степень признання. І достатка, <laughs> достатку в житті. Може, такі документи є. Ні, нема. <laughs> А, прикольно в цілому, понимаєш? О, блін, от у нас тут сейви. Є таку друкувальну машинку. Вінтажна ж тема. Зверніть увагу, що реально все зроблено з дерева. Класно. Да, на жаль, деяка частина приміщення в такому стані, десь вода протікала. Ну, чийсь кабінет, дивіться, пластикові вікна. Wi-Fi сюди заведений. Прикольно. Блін, ніколи не міг рахувати. Так, ще далі екскурсію. Тут чергова кімната. Був прохід, але двері заколочені, то ми зайдемо зараз з другої сторони. Написано "кабінет спеціалістів". Так, це у нас е, зал засідань. Також вказано все. Прикольний, шикарний зал. Ну, зрозуміло, тут треба все міняти. Криші течуть. Але в цілому дуже такий загально крутий об'єм. Блін, я не знаю, що з цим приміщенням робити. З одної сторони, воно дуже класне, можна оформити як власний офіс і якийсь куток для працівників. З другої сторони, воно реально живе і можна було б його використати як зону для чергового цеху. Прям завдання номер один. Тому, не знаю, хотів би запитати вашої думки. Як думаєте, що тут краще зробити, якийсь черговий цех по виробництву чогось або адміністративне приміщення для мене та персоналу? Може його оставити як, типа, зробити якусь столовку? Ну, столову для роботників, хоча дуже багато місця. А людям інтересно, пишуть на роботу, я там номера твого телефону пораздав. Не знаю, хтось дзвонив, не дзвонив.
Дзвонили із Луцька.
Ну да, просто жилья нема. А цей парк не наш, ні?
Ні. Тут та десь по цю бетонну стіну наша. Там стовпчики є, я забивав.
Угу.
А, ось до диви, бачиш, штафетина трошки виглядає.
Ну.
Оце потудова наша.
Угу.
І ось до де кінчається забором, до того штафетина, і це туди.
Ага. Поняв. Я понимаю, що він типа стартанув, в нього типа було там сто десять штук баксів, поняв? Він каже. Бля, що таке сто десять? Це пів курятника.